Якщо діти померли і мають закордонне громадянство, то які потрібно буде документи, яка, як виглядає процедура прийняття спадщини і які податки? Так, давайте поетапно. Якщо громадянка України померла на території України, а діти є за кордоном і є громадяни іншої країни, то вони мають звернутися до нотаріуса в Україні за місцем проживання, реєстрації прописки своєї матері. Надіслати або особисто з'явитись, або надіслати листом заяву, належним чином її оформити, бажано зізвонити з нотаріусом заздалегідь, попросити проєкт такої заяви, завірить і дивлячись, в якій країні вони знаходяться, чи потрібно апостилювання, чи не потрібно. Друга частина запитання – які документи? Відповідно, документи, які підтверджують родинні стосунки, документи на майно, і дивлячись, яке саме майно, такі документи нотаріус буде вимагати відповідно. І податки. Ви маєте знати, що якщо іноземець приймає спадщину, то до прийняття спадщини він має право, він зобов'язаний проплатити вісімнадцять відсотків податків і п'ять відсотків військового збору. Разом двадцять три відсотки потрібно сплатити податку до прийняття, до отримання свідоцтва.